Всі українці, які живуть за кордоном при поверненні в Україну, будуть отримувати пенсію більше. Ваш стаж буде тепер зараховуватись в Україну. Де більше того, навіть українці, які працюють в Росії чи Білорусі, також при поверненні в Україну, їм стаж зарахується і будуть вони отримувати пенсію, звісно, більше, бо стажу в них буде більше. Отже, це не законопроект. це проект, а розповсюджувати це насправді гарно незалежно від того, де ви в якій країні знаходитесь, в Європі, в Америці там в Австралії, неважливо. Весь ваш стаж буде зарахований в Україну, якщо ви зараз там працюєте. От, наприклад, Німеччина да. Ви працюєте це офіційно, ви робите тут пенсійні страхові внески, пенсійні тере страхові внески, і при поверненні в Україну ви просто покажете цей документ з роботи. Він, до речі, видається один раз, Будьте уважні, Коли їде до цього, цей папір видається лише один раз на загубіть його. Приносите його в Україну і кажете, ось мій стаж зарахуйте мені, і вам буде зарахований. І тобто законопроект дійсно гарний. Ну реально, я, я вас вітаю. Можете сміливо будувати своє життя там, де ви зараз знаходитесь. Ваш стаж буде врахований в український пенсійний фонд. У вас від того буде, звісно, збільшена там пенсія і так далі. Не знаю, яка вона буде на той момент, але буде. Принаймні стаж врахований. І... Ви при поверненні в Україну зможете себе ну, досить добре почати. А Я ще раз кажу на те, що нам один одного, попри все, треба підтримувати. Хтось рятував своє життя, хтось з окупованих територій, ну хтось, звісно, там, де зільвова перший поїхав вже там в Америку. Ну, всяке буває. Ну, люди рятують своє життя, найрогцінніше, що в них є. І нам тут треба не всирати один одного, поняли, а підтримувати. Коротше, що ви про це думаєте, розповсюджуйте. Мені здається, це дуже гарна новина, щось тіктоки ні від кого нічого цього не чув. Одна всяка російська пропаганда там лунає з усіх сторін. І поспілкуємося з вами в коментарях. На зв'язку, друзі. Гарна новина вам на сьогодні і на завтра. Па-па.